Повертаємося у гостьову студію Громадського. Мене звати Ангеліна Карякіна. Продовжуємо розмову про те, чи можливий кінець війни, хто у це вірить, що означають мінські домовленості та, власне, підкріплені усно в такій своєрідній формі паризькі домовленості. Тепер фігурує такий вираз, такий вислів. В гостях у нас Мирослав Гай, керівник фонду «Мир і Ко», волонтер. Добрий вечір, Мирославе. Дуже дякую, що приєдналися до нас.
Добрий вечір.
І перш ніж ми перейдемо до розмови, все-таки хотілося б розібратися, що ми почули від глави держави, від Петра Порошенка стосовно перспектив миру. Є у нас невеличка цитата вчорашня з прес-конференції після закінчення, власне, переговорів. Порошенко на запитання журналістів про те, чи означають домовленості нормандської четвірки кінець війни, відповів, це означає, що є перемир'я, війна буде закінчена, коли буде звільнений останній клаптик української землі, поки у нас є окуповані території, війна не закінчилась. Ну і ще у нас є кілька цитат, все-таки перш ніж перейдемо до розмови, хотілося б почути ще раз, нагадати глядачам і ще раз до розмови їх почути. Давайте послухаємо кілька цитат Петра Порошенка стосовно результатів нормандської зустрічі вчора.
Ми розпочинаємо відведення легкого озброєння. Розпочинаємо це зараз, буквально наступного дня. Чітко обговорена процедура, і ми домовилися кардинально змінити функцію ОБСЄ. Позиція перша. ОБСЄ тепер повинно мати безперешкодний доступ до всій окупованій території і доступ до кордону. Це чітко зафіксовано в наших домовленостях, і ніхто не має перешкоджати інспекторам ОБСЄ. Для ефективного виконання своїх функцій прийнято рішення про збільшення чисельності місії ОБСЄ, розширення функції, розширення мандату. І додано ще одна дуже важлива річ. Ми домовилися, що під егідою ОБСЄ ми починаємо процедуру розмінування з люб'язною допомогою Німеччини і Франції. Сьогодні можу сказати, що величезна кількість Втрат є не від обстрілів, а саме із-за підриву на розтяжках, на вихід на мінні поля. І ми намагаємося якнаймога швидше прискорити процедуру розмінування для того, щоб не допустити загибелі як військовослужбовців, так і мирних мешканців. Війна буде закінчена тоді, коли буде звільнено останній клаптик української землі. Поки у нас є окуповані території, війна не закінчилася. Абсолютно тверде і чітке наголошення всіх учасників відповідь на піднятою мною питання про неприпустимість проведення фейкових виборів 18 жовтня і 1 листопада. Досягнута спільна позиція про те, що відповідно до мінських домовленостей вибори мають відбуватися виключно по українському законодавству. Критерії виборчого процесу мають відповідати критеріям ОБСЄ. Також міжнародні спостерігачі, включно з ОБСЄ, мають забезпечувати моніторинг, спостереження за виборчим процесом. І вибори можуть бути дійсними лише тоді, коли вони будуть вільними, коли вони будуть прозорими і, ще раз підкреслюю, відповідати, проводитись по українському законодавству. Я висловлюю обережне сподівання на те, що результати цих наших домовленостей в нормандському форматі будуть доведені відповідним сторонам для прийняття відповідних рішень.
Повертаємось у студію Громадського, говоримо з Мирославом Гаєм. Дякую ще раз, що доєдналися до нас до цієї розмови. Все-таки хотілося б почути вашу думку і думку військових і волонтерів, з якими ви продовжуєте спілкуватися, очевидно, щодо останніх подій. Чи дійсно є відчуття, що мир можливий, чи дійсно пішов процес? От ми знаємо, що з сьогоднішнього дня вже мають почати відводити важке озброєння. Що ви чули про це, які настрої?
Ну, я хочу щодо виступу президента зауважити, що Петро Олексійович посивів дуже сильно. От, видно, що він не зовсім вірить в те, що говорить.
Зараз дійсно на фронті є перемир'я, не стріляють, майже немає порушень тиші, такі є інциденти невеличкі. Але з іншого боку, ми цивільна розвідка, різні незалежні агенції, розвідники відмічають, що йде просування все одно техніки,
Просування.
пересування, каруселі, що такого відводу, як відводу, немає.
Ага.
Крім того, що є зараз на Азовському напрямку навпаки підсилення росіян, що фактично відбувається ротація, заміняють ополчення, і, скажімо, там навіть не ополчення, вже там такі змішані угрупування озброєні, які складалися 50 на 50 з ополчення з росіян.
Угу. Угу.
От зараз вони заміняються виключно кадровими військовими. Так що бази будуються.
По лінії розмежування?
Ну, не по лінії, в Донецьку будуються, біля Білорусі будуються, на кордоні.
Угу.
Тобто ми бачимо, що насправді вони зробили таку паузу, тишу, яка вигідна їм, всім вигідна. Вони кампанію цю літню програли, це вже очевидно. От, і я думаю, що це не те, що не кінець, це тільки початок. Просто ми думали, що раніше все трошки закінчиться. Насправді потрібно <clears throat> орієнтуватися на довгий затяжний конфлікт.
Початок якоїсь іншої фази конфлікту. Початок...
Ну, зараз складно казати про фазу. У них немає сил зараз для того, щоб вести повноцінну війну. Тому вони роблять накопичення. Вони зараз, Путін оголосив зараз набір у військо, тобто зараз іде мобілізація в Росії, вони мобілізують 147 тисяч людей. От, зрозуміло, що їм складно буде таку кількість <laughs> перекидати в Сирію. Тобто я взагалі думаю, що Сирія – це зараз такий момент, коли вони, знаєте, як Сунцзи, відомий китайський полководець, сказав, показуй, де ти, там, де ти слабкий, показуй, що ти сильний, там, де ти сильний, показуй, що ти слабкий.
Угу.
Тобто ми бачимо, що відводу немає. Ми бачимо, що вони будують казарми. Ми бачимо, що є чутки про те, що зараз у них так нібито є перша армія, друга армія, армія ЛНР, армія ДНР.
Угу.
Зараз ходять чутки про створення третьої армії, тобто це на Азовському напрямку.
Це якої? Ага.
От. Ну, якої? Якісь будуть, перепрошую за расизм, косокі, Донбаси, там, я не знаю, там шахтарі.
Тобто це може бути ще один якийсь напрямок, по якому ще будуть додаткові сили.
Я вам точно кажу, що всі готуються до затяжного конфлікту.
Угу.
Ніхто не вірить в те, що мінські ці угоди будуть виконані. Тобто зараз вони виконуються з нашого боку, ми чесні, ми порядні, ми хороші, ми сили добра, ми виконуємо.
Провести вибори там за українським законодавством чесно і прозоро нереально.
От давайте про це поговоримо. Взагалі ідея виборів, зрозуміло, що серед військових є різні, різні думки стосовно цього пункту, але очевидно, якщо ми хочемо, якщо Донбас – це Україна, ми це визнаємо, якщо ми хочемо повернути ці території під наш контроль, це питання треба якось вирішувати. Як?
Якщо стоять системи залпового вогню, якщо наблюдаю, бачу, що є САУ, там, що ополчення контролює Донецьк, Луганськ, ну, ополчення, російські війська, якщо досі є політв'язні, якщо є цілі такі загони, які викрадають українських громадян, що підтримують, наприклад, Україну, тобто це неможливо.
Так.
Як ви собі уявляєте, тобто, яким чином можна провести там чесні вибори? Місія ОБСЄ не всюди може проникнути, не все може побачити, тобто їх не всюди пускають.
Ну от, власне, тому і були розроблені ці важливі моменти, перш ніж ці вибори мають відбутися. Очевидно, що має бути припинено вогонь, мають бути відведене важке озброєння, там мають відбутися певні політичні процеси, і туди мають дістатися спостерігачі.
Дивіться,
От давайте спробуємо...
давайте попунктно просто.
Давайте.
Припинення вогню.
Давайте.
Зараз поміняли ополчення на кадрових офіцерів, вони більш дисципліновані, припинення вогню буде. Тобто просто отримують наказ не стріляти, і офіцери, кадрові росіяни, вони не будуть стріляти. Все, вони не стріляють. Це зараз вигідно, і росіянам це вигідно, тому що у них зараз є конкретні завдання в Сирії, їм потрібно відволікти зараз увагу від України. Вони всю увагу, і навіть своїй громадськості, і на їхньому телеку, вони зараз зосереджують на сирійському конфлікті. Да? Там вже Сирія – це російська земля, ісконна і так далі.
Ну, це да, це ми чули.
Далі, визначення територій та округів, пояснення щодо громад на лінії зіткнення. Я взагалі не розумію, що це означає. Що вони мають на увазі?
Ну, очевидно, що йдеться про виборчі округи.
Ну, як вони ділити їх будуть, визначати чи що?
Тобто, ну, є українське законодавство, і, мабуть, це треба якось окремо ще раз.
Ну, давайте відверто скажемо.
Так.
На окупованих територіях зараз головна валюта – це російський рубль.
Угу.
Про яке українське законодавство може йти взагалі мова? Там порушення на порушення. Порушення з правами людини, пограбування, мародерство, ну, що завгодно. Ну, говорити про те, що там можуть прийти вибори за українським законодавством, це просто неможливо, не випадає.
Але ви сказали цікаву річ, валюта рубль, знаємо, що по-різному налаштоване там місцеве населення, особливо після того, як там став дуже жорсткий режим перепусток, да, і так далі.
Пересування.
З вашої точки зору, до якого розвитку подій там люди готові? От ви так само, очевидно, що чуєте.
Люди
Чи готові вони до нового витку подій, до виборів, до реінтеграції і так далі?
Люди абсолютно зневірені. Люди хочуть миру. Їм все одно, хто принесе цей мир. Якщо зараз прилетять інопланетяни і скажуть, що вони за мир, то вони підуть за інопланетяни, піднімуть прапори. Тобто люди хочуть тільки миру. Абсолютно. Зараз ми бачимо, що повертаються. От я спілкуюся з людьми з Донецьку, з Луганську, телефоную на той бік.
Угу.
Ми бачимо, що повертаються, по-перше, партії регіонів, ті, хто саме з Донецьку, вони повертаються на місця, ті, які поїхали звідти. Да.
Готуються до виборів.
Напевно, ахметівські повертаються, менеджери всілякі, там сайт ДТЕК запрацював на тих територіях, він тепер може через нього знову оплачувати комунальні послуги. Тобто, відповідно, я так розумію, що готуються до певної міри, там їхня так звана еліта готується, корумпована, я не знаю, як це можна назвати людей елітою, готуються до виборів.
Угу.
От. Просто я думаю, що найближчим часом нас будуть чекати такі бурхливі події, а ми бачимо, що за 2 дні може помінятися взагалі світовий порядок може помінятися, як це з Сирією було. Взагалі розклади на політичні. Я думаю, що нас такі будуть бурхливі події чекати, що не до виборів буде.
А скажіть, як, враховуючи тоді от все сказане, враховуючи всю складність цієї ситуації, як бачите ви, як бачать волонтери і військові? Очевидно, що це дуже таке, можливо, не дуже коректне узагальнення, але от як люди на фронті бачать вирішення цієї проблеми? Невже це лише військова якась перемога, прапори і чи можливо взагалі...
По-різному.
Ну, давайте поговоримо про це.
По-різному. Про військових ви маєте на увазі теж по-різному.
Так.
Просто потрібно розуміти, що людина будь-яка вирішує проблеми тими інструментами, які у неї працюють в руках.
В руках. Угу.
У військових це, відповідно, зброя. От, і для них легше розуміння вирішення будь-якої конфліктної ситуації, це для них притаманно, це нормально для військового.
Угу.
Це перше. У дипломата дипломат в останню чергу подумає про зброю чи про якісь силові вирішення. Тобто, відповідно, потім ситуацію на фронті кожен солдат бачить свого окопу, розумієте? Він не бачить загальної картини.
Картини. Угу.
От. У нас же ж дуже багато таких людей, які військових, не військових, з добровольчих батальйонів, не тільки, які кричать про те, що ми можемо звільнити Донецьк там, або Луганськ за 2 дні.
Ну так, це ми чули.
От. Так навіть Гіркін про це сказав. Зараз він виступив вже там, що українська армія може за 2 дні звільнити Донбас.
Ні, ну ми знаємо, що був момент, коли дійсно все було дуже близько до того.
Дивіться, найжахливіші бої, які тільки можуть бути взагалі Взагалі це міські бої в місті.
Угу.
Це просто знищується квартал за кварталом разом з місцевим населенням. Все, що рухається, знищується. От, просто місто стирається з обличчя землі, з карти. От як в Грозному було.
Угу.
То, відповідно, якби ми в таке втягнулися, ми, можливо, б і перемогли, але яким жертвам, якою ціною?
Якою ціною? Так. Ну, і питання так само до військових, які перші на лінії зіткнення бачать, до чого це призводить. Невже, бачачи і контрабанду, і корупцію, і все інше, невже там немає сильного бажання припинити цю війну?
Послухайте, у кого? У росіян?
У військових?
У військових припинити війну?
Так.
Ну, дивіться, дивлячись у кого.
Як там бачать вирішення цієї проблеми?
Да знову ж таки, по-різному. Там же є люди, які взагалі ніколи не хотіли воювати. Це призвані люди, яких взагалі трохи не силоміць взяли, витягнули з його села, там, від урожаю, він навіть двері не встиг закрити, його до військкомату забрали і відправили на фронт.
Угу. Угу.
Таких дуже багато людей. Отакі люди, вони вже хотіли б все якомога швидше припинити. І взагалі вважають, що у нас тут довкола зрада, і що їх зраджують.
Угу.
І це зрозуміло, чому такі думки панують, тому що з забезпеченням ще досі не зовсім все гаразд, з виплатами не досі все гаразд, з відпустками не досі все гаразд і так далі.
Угу.
Тому, звичайно, прості люди, прості солдати, вони в переважній своїй більшості достатньо негативно ставляться до того, що відбувається.
Угу.
Взагалі люди вважають, що думка панує така: за що ми вмирали? За що, ну, <laughs> хоча людина могла і не вмирати, і не брати участі в боях.
Ні, це зрозуміло, але я розумію весь пафос цього питання, але це справедливе питання, так? Тобто людина має розуміти, за що вона воює, за що вона ризикує. Там є розуміння, за що людина вона воює, вона бачить, як...
Наразі в більшості немає. У добровольчих є.
Немає.
І тим більше, наприклад, добровольчі батальйони, вони взагалі обурені.
Угу.
Вони, ну, вони не розуміють, ну, як це так. Тобто ми фактично зараз буде вестися риторика про те, що це здача території. Розумні люди розуміють, що силового вирішення цього конфлікту наразі для України немає.
Я це питаю насправді не <clears throat> з якогось там праздного інтересу, да? Тому що настрої військових у нас тепер фактично в кожній родині є людина, яка...
Настрої негативні.
Настрої ці важливі, і їх дуже важливо розуміти, тому що на них дуже легко спекулювати і маніпулювати ними політиками.
Впливати.
Очевидно, що з тим, що вибори наближаються, ми скоро почуємо дуже багато такої популістської риторики, за що вмирали наші діти і так далі.
Будуть кричати про зраду, за що вмирали, да, так і буде.
Тому важливо почути, чи є якесь розуміння серед...
Так і буде.
Да.
Немає ніякого розуміння, тому що
Угу.
Перше, не всюди по лінії фронту є хороший зв'язок. Не всюди працюють добре політруки.
Угу.
У нас взагалі люди, які мають пояснювати ті чи інші рішення перших офіційних особ держави, взагалі дії, які відбуваються, ситуації політичні, це політруки. Вони ще з радянських часів залишилися. Оцей інститут зараз не працює взагалі.
Угу.
Тобто з солдатами розмови, як такої, ну, десь, може, і ведеться там в якомусь окремому підрозділі, можна сказати, там в якомусь батальйоні, можливо, є якась нормальна свідома людина, от, яка виконує свої обов'язки, але здебільшого ні.
Не ведуться. Угу. Ну, політруки теж мають розуміти.
А з ними теж потрібно, їх треба збирати, їм потрібно пояснювати так: шановні друзі, пояснюємо вам, це не зрада.
Ну, зрозуміло, так. Це ж ланцюжок, так.
Ми беремо таку оперативну перерву для, там, наприклад, посилення наших лав.
Угу.
Ну, от, наприклад. От наразі такої роботи не ведеться. От, крім того, дуже багато волонтерів, вони підпадають під настрої. Ті, хто переважно їздять на фронт і спілкуються з солдатами, вони стають на бік солдат.
Угу.
І теж для них багато незрозумілих речей, тому що вони працюють, вони возять, вони налаштовані на те, що буде війна, вони розуміють, що війна не закінчена, і для всіх це зараз здебільшого викликає враження, що це злив територій, от, тому що всі розуміють, що ніяких виборів нормальних там не може.
Угу. Угу. Дуже популярне слово.
Я так не вважаю. Я думаю, що все буде гаразд.
У нас ще небагато часу лишилося, але хотілося б ще поговорити про фільм, який ви готуєте.
Ні, дайте я хочу спочатку зробити заяву офіційну.
Заяву давайте.
Да, мені треба зробити заяву.
Стосовно чого?
Да, наш благодійний фонд «Мир і Ко» зараз розпочав такий велетенський проєкт, тому що у нас дуже складне зараз життя довкола. Це центр підготовки цивільної самооборони. Ми навчаємо цивільних, вчимо захищати себе.
Так.
От. І, зокрема, ми почали провадити такі курси, як ДПЮ, допризова підготовка. Це культура поводження зі зброєю вогнепальною. У нас є кваліфіковані інструктори, які свого часу були інструкторами в підрозділах, от вони з нами працюють.
Угу.
І ці курси абсолютно безкоштовні. І останнім часом ними дуже зацікавилися наші силові відомства, тому що всі бояться якихось масових заворушень.
Угу.
І тому такі центри підготовки цивільного населення або військових, от як у Марусі Звіробій, вони зараз під дуже ретельним наглядом наших спецслужб, зокрема Центру антитерористичного. Так?
Але ж у вас в цих На цих заняттях що саме, яку підготовку ви проводите?
Ми вчимо людей рукопашному двобою, найпростим прийомам. Ми вчимо людей поводитися зі зброєю. Ну, не стріляти, звичайно, а як заряджати зброю. Це звичайні курси. От якщо ви хочете купити зброю, то ви можете. Там, як заряджати.
Хто до вас приходить в основному?
У нас приходять різні люди, жінки, цивільні, чоловіки, які не були ніколи в армії. Тобто прості люди, які б хотіли, які почувають себе наразі в небезпеці.
Угу. А от мене до вас питання. В чому необхідність?
Так от, в чому заява?
Так. Угу.
Заява в тому, що якщо в мене або, я просто хочу технічно її зробити, або в когось з працівників мого фонду, або з людей, з якими ми зараз співпрацюємо, це порядні, нормальні люди, офіцери, будуть найближчим часом випадково знайдена незареєстрована зброя чи вибухівка, ми не винні. Це так недолуго працюють наші спецслужби. Є інші проблеми, і ліпше приходьте до нас в гості на наші заняття, може ви самі навчитесь чомусь такому, чого ви ніколи не знали.
Чому ви вирішили зробити цю заяву?
Ну, тому що ми отримуємо сигнали, що за нами зараз так потроху спостерігають. От, чи раптом ми не навчаємо людей диверсійної роботи, чи раптом ми не навчаємо людей. Насправді просто держава, вона дуже зараз, ну як держава, не держава, а взагалі зараз дуже силові відомства негативно ставляться до будь-яких курсів такої самооборони, особливо якщо там є культура поводження зі зброєю. Тому що в скрутні часи державні структури намагаються закрутити гайки, щоб люди, вони бояться, що люди можуть використати ці знання для бунту.
А ви цей страх розумієте після того, що от було під Верховною Радою?
Дивіться, ми нічому такому не навчаємо, щоб було нелегальним.
Угу.
Тобто це абсолютно нормальні курси, які ви можете пройти, якщо ви хочете придбати, наприклад, мисливську рушницю або ДПЮ, це таке саме ГО, як було в радянських школах, ну, це цивільна оборона.
Угу.
От, це все те, що проходять молоді люди 18 років, коли йдуть до армії, це абсолютно вільні знання, нічого там такого секретного немає.
Угу.
Можете он ролик подивитися.
Да, насправді я б хотіла просто спитати, чи є в нас можливість показати цей ролик.
Да. У нас і все у нас проходить абсолютно безпечно з інструкторами на макетах.
Угу.
От, ми не використовуємо реальні боєприпаси, це тільки імітація. Тобто там немає набоїв, які б могли б бути використані. Тобто це абсолютно нормальні курси, які раніше провадили в школах. От. І я думаю, що ми вчимо людей, як поводити себе, як, наприклад, надавати першу домедичну допомогу.
Так, ну, дуже, дуже багато.
Як, наприклад, перев'язати себе, якщо ти поранений, як полишити зону бойового конфлікту, як поводити себе на всіляких масових святах чи мітингах, щоб якось не наразитись на небезпеку, яким чином виходити з зони бойового конфлікту, яким чином зібрати, наприклад, тривожну валізку, да?
Угу.
Що потрібно мати родина будь-яка для, там, наприклад, якщо є пожежа або якісь небезпечні ситуації. Тобто ми навчаємо людей елементарним знанням, які взагалі цим держава має займатися. О, це, до речі, да, от, ну, нижче.
Так, зараз.
От. Абсолютно. Просто у нас, ось, наприклад, відео, да, останнє.
Угу.
Все абсолютно законно, все абсолютно. Так що якщо хтось з силових відомств цікавиться нашою діяльністю, не треба це робити нишком, просто приходьте в гості, ми з вами на одному боці, запрошуємо вас. Це резинові макети. От.
Так, а скільки людей у вас?
В середньому до 50 осіб проходить. У нас щонеділі проходять ці курси абсолютно безкоштовно.
Угу.
От В'ячеслав Журавльов, він експерт, теж, це Женя Зайцев, теж експерт. Абсолютно нормальні люди, які класні інструктора. Оце я навчаю, яким чином. Це звичайне те, що ви перше вивчаєте, коли в 18 років приходите до армії. Наприклад, як заряджати сайгу чи автомат Калашникова. От. Всі набої не справжні. От.
Ви вирішили.
Розказують ТТХ, розказують, яким чином, і розказують, як взагалі ця зброя, як вона працює, її технічні характеристики.
Угу. Дивіться, у мене просто питання, ви вирішили, що тієї підготовки, яку проходять там в школі, на військовій кафедрі і так далі, немає її, її не вистачає.
І ніхто не проходить її. Цивільні взагалі не проходять. Люди все це в перший раз взагалі чують. Це елементарні речі.
Угу.
Люди приходять, які ніколи ніде не служили, ніколи ніде не навчалися. От.
Так, ну зрозуміло, тобто...
Те, що в Японії проходять всі, у нас держава боїться цього, що ай-яй-яй, це, можливо, раптом люди навчаться себе захищати і
Угу. Угу. Угу.
повстануть. Ну,
Ще у нас просто лишилось буквально пару хвилин, і ми ж хотіли все-таки два слова сказати про фільм. Це,
да, два слова, давайте побільше поговоримо.
ну, у нас, на жаль, немає часу. Давайте трошки поясніть, чи можна назвати цей фільм якоюсь підсумковою роботою взагалі вашого досвіду?
Запрошуйте ще. Ні. Ні. <laughs> Наразі ситуація така. Сергій Лисенко, мій товариш, режисер, Константин Могильник, і я після мого повернення з лав Національної гвардії і початком волонтерства ми почали їздити всією лінією розмежування і знімати кіно. Тобто розвозили гуманітарну допомогу, їздили в оточення, допомагали нашим бійцям, возили поранених, вивозили біженців з-під мінометних обстрілів, їздили в Пєски.
Угу.
В Маріуполь, ну, по всій лінії розмежування.
Угу.
От. І паралельно знімали фільм. Нам, до речі, дуже сильно допомагали сили спеціальних операцій, відділ ІПСО, це інформація пропаганди.
Угу.
От. І наразі ми маємо 3 терабайти матеріалу, це рік роботи. Що 2 тижні на місяць ми їздили по лінії і знімали інтерв'ю з військовими. Дехто з них загинув, дехто отримали героїв, дехто поранені, дехто ніколи цього фільму вже не побачить. От. І наразі ведеться робота, Сергій зараз монтує цей фільм. От, наш продакшн, мій продакшн допомагає в цій роботі. От, фільм називається «Братерство АТО».
Угу.
От, він про...
Коли він має вийти? Коли ви плануєте?
Я, чесно кажучи, я боюся зараз загадувати. Річ у тім, що ми отримали грант від Гьоте-інституту, от, і вони раптом вирішили нас підтримати.
Угу.
Це було приємно. Ми вже рік відзнімали, і вони нам виділили невеличкі, ну, кошти на постпродакшн.
Угу. Так, на завершення.
От, і на завершення.
Угу.
І от зараз наразі працюємо. Просто у нас ще паралельно багато інших робіт. У нас ще волонтерська інформаційна агенція. От я сподіваюся, що, можливо, після січня, може в січні цей фільм вийде, і ми його обов'язково покажемо по кінотеатрах. Це фільм про людей, про їхні мрії, про їхні думки, про їхні страхи, про цю війну. Це не фільм екшен. От, це, скоріше, така сага про героїв АТО, волонтерів,
Про людей, які прожили це так.
про всіх-всіх-всіх, хто жив, про переселенців, біженців, про військових.
Угу.
От можете подивитися трейлер.
Ми зараз, власне, і підводилися до трейлеру, ми на цьому з вами будемо прощатися. Дуже дякую, що прийшли до нас і змогли ми поговорити так широко про перспективи миру і взагалі трошки проаналізувати паризькі, мінські домовленості трохи з іншої перспективи, не зовсім політичної.
Ми переможемо.